Каховський апокаліпсис. Каховський апокаліпсис. Біда, біда, яку орда для нас зробила. Нема там і пташиного гнізда. Усе орда проклята затопила. Перлина степова тепер в воді. Міста і села стали під водою. Та прощення не буде цій орді, бо в нас уже роки нема спокою. Ці нелюди пішли на крок такий, створила паскудь екокатастрофу. Який же перемоги шлях гіркий, йдемо усі, неначе на Голгофу. За що нам, Боже, кара аж така? За що нас знищують у різний спосіб? Чому не всохне ірода рука, яка вбиває українців й досі? Чи зважить хоч на це тепер весь світ? Чи хоч тепер весь світ заб'є тривогу? Та скільки нам побачити ще бід, аніж побачимо нашу перемогу? Каховський апокаліпсис – це жах, що може ще страшніше спричинити, де гине все живе в нас на очах, ніхто не взявся вбивцю зупинити. Чи байдуже так світові до нас? Чи це тому, що це їх не торкає? Та чи прийде для вбивць розплати час, а світ за всім лишень спостерігає. Каховська катастрофа на роки, і наслідки покажуться болючі, а все це від ординської руки. Та світ мовчить про нелюдів смердючих. Ми жити хочемо, Всевишній нас почуй і зупини убивць із Оркостану, а світу очі, Боже, ти роззуй, благати я про це не перестану. Авторка вірша Королева гір Клавдія Дмитрів. Вірш написаний сьогодні, восьмого червня.